Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Це наше перше відео в новому році. Ну, так як зараз зима, особливо такої роботи й немає зараз. Тому зайнялися реставрацією, відновленням там нашого навісного обладнання. Зараз мова ведеться про плуги. Є в нас ПЛН 335, звичайно. Також є в нас це плуг-лущильник чотирьохкорпусний 4,25. Але полиці тут стоять від передплужників ПЯ. Четвертого корпуса причепив. Ну, це я сугубо причепив вам на відео, щоб ви бачили, це чотирикорпусний плуг. Чому ми вирішили зняти це відео? Днями наткнувся в інтернеті на один дуже цікавий пост. Там, виходить, чоловік задав питання, чи може китайська 24-ка осилити плуг 2,35. Ну, подивився я цей пост одного дня, правда, нічого одразу не писав, подивився, почитав, звичайно, коментарі, цікаві там коментарі були, і люди писали, що може потягнути і не може потягнути. Як то кажуть, думки спеціалістів розійшлися. Ну, тому вирішили ми з вами зняти таке коротеньке відео. Як ви знаєте, в нас китаєць 50-сильний, Zoomlion РК 504. Це 3,35. Уявіть, що заднього корпуса тут немає, що посюди рама. От вам 2,35. Із плугом 2,35 робив я експеримент цим трактором, ходив, пробував. Відчувається нагрузка, так як це два корпуси. З 3,35 дуже важко, з 3,35 50-кою ходити, це чисто так загробити трактора, це не годиться. Двома корпусами він іде, ну, можна сказати, йому не дуже важко і не дуже легко. Так, це якраз його нормальна нагрузка. Це, нагадую, це 50-сильний трактор. Для 24-ки, хлопці, якщо, ну, думати так логічно, щоб воно у вас цей трактор працював, як то говориться, і робота нормально робилася, я скажу свою думку. Це чисто моя суб'єктивна думка, ви можете з нею бути згідні, можете бути не згідні, це, як то говориться, ваше право. Значить, якщо взяти 24-ку, у мене був раніше 24-ка, Фотон 244, якщо б я за ним вчепив цього плуга, опять же нагадую, по два корпуси, розглядаємо два корпуси, як 2,35. Щоб я вчепив за ним цього плуга, да, я б його потягнув. Но Дві умови. Чи на яку б глибину я його потягнув, це перша умова. Друга умова, з якою швидкістю я б його потягнув. І третя, мабуть, сама цікава умова. Скільки б часу я його тягнув? Чи довго трактор з ним би попрацював, чи, можливо, щось би таке відпало, якась шестерня лопнула на двоє, чи якийсь підшипник. Ну, спочатку підшипники, шестерня як шестерня, а підшипники то це. Це я кажу свою думку. Моя суб'єктивна думка. Ні, не потягне він його на нормальну глибину, з нормальною швидкістю він його не потягне. Можете бути згідні, можете бути не згідні. Да, можливо, у вас там пісковина, як то кажеться, лиси нори копають у вас. На піскові, може, ви його там потягнете на яких сантиметрів 15, чисто так, щоб зачорнити город. Згоден. Так можна зробити. Якщо так маєте робити, чіпляйте, працюйте. Також, хлопці, є в нас такий плужок. Це плуг-лущильник. Тут іменно стойки башмаки лущильника, а вже, виходить, полиці ми сюди поставили від передплужників ПЯ. Чого ми їх ставили? Вони набагато закрученіші, в них краще перевертається пласт. Ну, тут прийшлося трішки допрацювати, бо так як вони набагато більше закрученіші, тому вони не стають на заводську, виходить, на башмачок самого плуга-лущильника. Тому треба звідси дати полосу, дати звідти полосу. Тут захват одного корпуса виходить 25 см. 4 корпуса, загальний захват метр. У ПЛН 3,35, метр і 5 захвата. Якщо ви, хлопці, їх порівняєте, здається, ну, тут метр, там 5 сантиметрів. Ніби різниця й невелика. Але скажу вам по нагрузці на трактор, цей плуг набагато легше йде, як той. За рахунок чого? За рахунок того, що 35 см пласт землі відколоти набагато важче. Набагато важче, як 25 см. Плюс не рівняйте, що тут малесенькі полиці, там полиця довольно таки велика, і весь, виходить, оцей ґрунт, який підрізає самий леміш, іде на полицю, ну і, звичайно, дається нагрузка на знаки, на трактор, то, що потрібно це все діло перевернути. Ну і принцип бульдозера. Звичайно, якийсь ґрунт дає свою нагрузку на полицю, і все воно відчувається на тязі на трактор. Оптимальна, ну, це знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, саме оптимальний плуг для 24-ки це 2 по 25. Це таких на будь-яких ґрунтах, це ви зможете собі і відорати десь догори, і орати, наприклад, під горба. Тобто ви будете собі, і він матиме хороше щеплення з ґрунтом, що не буде постійно буксувати, чи буде у вас ставати йому важко. І буде, по-перше, у вас швидкість, що він у вас буде, ну, якщо це там коробка 8-передачна, то есть 4 повишені, 4 понижені, то він у вас буде спокійно йти першою повишеною. Ну, на легких ґрунтах можете давати й другу повишену. Також, в принципі, терпімо, 60 см 24 тягне, але знову ж таки, ну, на таких не дуже важких ґрунтах. Якщо у вас чорноземи чи там глина, суглинки, то 2 по 25 це найкращий ваш плуг. Якщо легкі ґрунти, можна також 2 по 30 зробити. Наприклад, там типу Бомет, такий як в нас був 3 по 30, два отих корпуса великих, вони 2 по 30, для 24-ки це буде доволі таки непоганий плуг. Тут у нас захват метр, 50 кінських сил, тобто два плуга 2 по 25. Я рахую, що якраз по нагрузці саме то, що потрібно. Так, ну і тепер переходимо, звичайно, до самого великого плуга, до якого треба трактора Т-74. <laughs> Це наш плуг, ним ми користуємося, ним я відорав уже сезон. Можна сказати, оцю осінь 24-го року я орав городи ним трьома корпусами. Тут захват 3 по 30. Ну, якщо бути дуже точним, то 3 по 28. По нагрузці він, якщо порівняти із Бометом 3 по 30, то по нагрузці він іде, хлопці, важче. На нього ми поставили, це на нього ми встановлювали гвинтові полиці. Ці гвинтові полиці, ну, ними ми ще не пробували, як він оре, бо це вже було, звичайно, в кінці сезону, вже не було в нас що орати. Оптимально, звичайно, для такого трактора, ще раз наголошую, два таких корпуси, ну, з захватом 2 по 35. Це оптимальний захват. Ми тягали 3, ми, виходить, експлуатували 3 корпуси, але з захватом по 30, ну, по 28 там. 90 сантиметрів був захват. Важкувато, йому з ним важкувато. Можливо, також це ще за рахунок рами, так як тут рама масивна, 120 квадрат, повністю суцільна. Тому вага цього плуга, мабуть, кілограмчиків 500. Це залізних кілограм 500 його. Тому він трішки важкуватий на рахунок цього. Ну, тепер зробимо такий підсумок коротенький. Якщо порівнювати по навантаженню цих три плуга, то, звичайно, для 50-ки оптимально 2 по 35, тобто два тих корпуси, або ж 4,25. Ну, на крайняк, на легких ґрунтах можна взяти 3 по 30. Ну, це на крайняк. Ну, це легкі, сугубо легкі ґрунти там. І відносно 24-ки, то це 2 по 25, ну максимум 2 по 30. Ну, не більше. Це моя така суб'єктивна думка.
Бо начитався коментарів, там хлопці пишуть, що 2 по 35 буде тягнути. Хлопці, не буде він тягнути. При хорошій глибині він його не потягне. 24-ка 2 по 35 не потягне. На твердих землях, або, наприклад, як сухо літом, то МТЗ-80 буксує з трьома корпусами, то хлопці відчіплюють один корпус, щоб він не буксував. Тому така реалія правди. Так, ну що, на цьому завершуємо наше таке відео. Відео коротке сьогодні у нас, таке вступне відео в новому році. Далі буде цікавіше. Так, ну що, на цій ноті будемо завершати наше відео. Всім пока, будьте здорові і пам'ятайте, хто не працює, в того руки не болять.